Що там відбувається? Як живуть люди? Надходить якась інформація?
Ну, дуже добрий процес відбувається. Бачите, то Гіві не стає, то Мотороли. <laughs> Думаю, скоро Захарченка не стане. <laughs> Все нормально, <laughs> все як має бути. Я владі про це говорив давно, з самого чотирнадцятого року, що можна навіть без великомасштабних операцій досягати дуже конкретного результату. Я вам там жартував, в Фейсбуці якраз писав, бо Чорному реально були, запропонували комбату п'ятого батальйону нашого, запропонували квартиру в центрі Дніпропетровська, в елітну, якщо він завалить Гіві, здається, да, вони з Гіві бодались там весь час на пісках, на аеропорту, е, якщо завалить. І тут він не встиг. Я кажу, але може візьмеш на себе відповідальність? Та ну його, каже, мені чужа слава не треба, квартира. <laughs> Махнув рукою, не взяв на себе. Але позитивні моменти йдуть. Та й так само, ну, зрозуміло, що переважна частина того населення, яке є там на окупованій території, воно їм все одно, які прапори над ними. Вони переважна частина, бо там існує відсотків десять теж, мабуть, активних у цих от колабораціоністів, сепаратистів так званих і так далі. А основна маса їм прийдуть, при кому буде краще жити, то, то так і буде, <laughs> так би мовити. То, що з ними, коли ми проведемо деокупацію, звільнення території, треба буде працювати і просіювати там, і так далі, то само собою. Але наскільки я отримую інформацію, процент людей, які пов'язують своє майбутнє з Україною, все ж таки там зростає. Ну, я не скажу, що вона об'єктивна, звичайно, бо в мене не так багато джерел такої інформації, але при тому всьому така інформація поступає.
Тобто там є люди, які ждуть, що звільнять цю територію.
Так, так, так. Ну, ну, вони і допомагають нам дуже по інформуванню, там, про пересування їхніх підрозділів військових, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому є, є і підпілля українське, яке там діє, і слава Богу.